Виконуємо номер 93 із вправ для повторення розділу 3 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Спрости вираз та знайди його значення. Завдання перше. Сума мінус 7b, b і 4b, якщо b дорівнює мінус 0,8. Завдання друге. Різниця 13х, 3х і 11х, якщо х дорівнює мінус 2,1. Приступаємо до виконання. Спрости вираз. Спочатку спрощуємо вираз, а потім знайдемо його значення. Зведемо подібні доданки, додамо коефіцієнти і помножимо на спільну буквену частину. Мінус 7 додати 1 – це буде мінус 6, і мінус 6 додати 4 будемо мати мінус 2. І множимо на b, мінус 2b. А тепер знайдемо значення нашого виразу. Якщо b дорівнює мінус 0,8, то мінус 2b дорівнює мінус 2 помножити на мінус 0,8. Множимо два від'ємних числа, добуток буде число додатнє, і множимо модулі, отримаємо 1,6. Записуємо відповідь. 1,6. І завдання друге. Різниця 13х, 3х і 11х. Також зведемо подібні доданки, віднімемо їх коефіцієнти і помножимо на спільну буквену частину. 13х, 13 відняти 3 – це буде 10, і тепер до 10 додамо число протилежне до від'ємника. 10 додати мінус 11 буде мінус 1. Маємо мінус 1х або просто мінус х. Ми спростили вираз, а тепер знайдемо його значення. Якщо х дорівнює мінус 2,1, то мінус х дорівнює число протилежне до мінус 2,1, це буде 2,1. Записуємо відповідь. 2,1. Ми спростили вираз та знайшли його значення. Номер 93 із вправ для повторення розділу 3 виконано.